Вертеп дві тисячі дванадцять. Дійові особи. Пастушок номер один. Істота, що пасе свійську худобу. Світлана Поваляєва. Пастушок номер два. Теж істота, що пасе свійську, свійську худобу. Ірина Геращенко. Цар номер один. Лесь Подерв'янський, себто я. Добрий цар. Цар номер два. Теж добрий цар. Юрко Журавель. Цар номер три. Добрий цар Андрій Кокотюха.
Глибше назад ставайте, глибше назад.
Ірод. Теж цар, але на відміну від нас трьох, дуже поганий. Олександр Ірванець. Богдан Бенюк, просто жид. Чорт, Полежака. Трансцендентна сила з рогами. Ангел Євген Нищук. Все хороше. Мент номер один. Олесь Доній. Український мент без коментарів. Мент номер два. Роман Чайка. Український мент без коментарів. Мент номер три. Володимир Ар'єв. Теж саме. Воїн УПА Юрко Стець. Шахтар Юрій Гримчак. Махновець Сашко Лірник. Вперед!